Приймаємо гостей у ранковій каві. Сьогодні до нас завітав Олег Потьомкін, заступник начальника головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації, начальник управління державної реєстрації головного територіального управління юстиції у Кіровоградській області.
И просто хороший человек.
<laughs>
Олег, доброе утро.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий.
Ми сьогодні хочемо поговорити про ті послуги, які зараз ми можемо отримати онлайн, якщо ми говоримо про Міністерство юстиції.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, що це за послуги, як, як їх отримати і чи користуються це популярністю?
Добре. Дивіться, головна, головна теза це в роботі Міністерства юстиції, що зараз запроваджується реформа щодо демонополізації, децентралізації надання послуг. Про що це, про що йде мова?
Угу.
Якщо раніше державний реєстратор, який був у сфері Міністерства юстиції, компетенції органів Міністерства юстиції, був монополістом в районі, в місті, в області щодо реєстрації як первичної, первичної реєстрації нерухомого майна, так і вторинної реєстрації, то зараз ці повноваження Міністерства юстиції активно передає на місця, це органам місцевого самоврядування, нотаріусам, а також акредитованим суб'єктам юридичних осіб публічного права. Тобто це призводить до того, що у людини є вибір. А завжди ми знаємо, що монополізм – це погано, а вибір то є добре. Якщо в людини є гроші, є конкуренція, то він може дозволити собі піти до приватного нотаріуса, отримати чай, каву, ранкову, вечірню, обідішню, да, і отримати ці послуги відповідно до тих коштів, які в нього є.
Є конкуренція, є рух вперед.
Якщо ні, то він йде в органи місцевого самоврядування, це сільські, селищні навіть ради, райдержадміністрації, там також є органи державної реєстрації, і він отримує ці послуги. Також ці послуги паралельно надаються і планується їх впровадження. Зараз закон це передбачає, однак Міністерство юстиції зараз працює за технічним впровадженням цієї сфери. Про що це говорить? Про подачу онлайн, подачу заявки на реєстрацію нерухомого майна. Зараз вже діє така функція, вже діє щодо реєстрації бізнесу та фізичних осіб-підприємців. Це онлайн-заявка через сайт. На сайті Міністерства юстиції є таке віконечко онлайн-послуги. Там є зразки заяв, електронні посилання, як це робиться. І це подається заявка і реєструється бізнес. Тобто до державного реєстратора потрібно сходити лише раз, подати документи, натомість отримати опис документів, опис тих документів, які ти отримав, і там є унікальний код. Потім ти заходиш в електронну мережу, вводиш цей код і отримуєш результати реєстрації і результати подальших дій з даною юридичною особою.
А я хотел спросить, смотрите, ну там же должна быть по-любому подпись, как?
Зачекайте.
Или ее нету? По подпись, да, человека, который...
Подпись, под, под, при подаче заявления подпись, под, подпись подается, да.
А, только при подаче. Все.
И потом получается электронный код доступа, и дальше ты уже, тебе не надо идти повторно получать витяг свідоцтва, получать установчі документы с штампиком, ты уже все, все у тебя есть, ты уже видишь, что у тебя юридична особа зареєстрована. Також така ж аналогічна функція планується з впровадження реєстрації речових прав, тобто електронна подача документів на реєстрацію речових прав.
І зараз натомість вже діє це отримання інформаційної довідки в електронному вигляді щодо свого майнового стану. Тобто не треба йти до реєстратора, стояти в чергах, подавати заявки. Зайшов за допомогою кода банківської картки, ідентифікував собі або за допомогою електронно-цифрового підпису сплатив з цієї ж картки там сімнадцять гривень держмита і три гривні послуг банківських. Це як Ощадбанк, так і інші банки, найбільш рейтингові, скажімо так, в Україні, які найбільш мають абонентів. І сплатив з цієї картки і отримав інформаційну довідку, і ти можеш... Так, також саме спрощується для того, щоб не ходити, знову ж таки, не приводити до е, контакту з державним реєстратором і зайвий раз не доставляти людині не, якісь хлопоти, скажімо так. Кожен орган державної влади, тобто правоохоронний орган, органи державної влади, органи місцевого самоврядування мають доступ також до цих, до цих інформаційних мереж і можуть натомість самі отримати ці всі дані. Тобто людину не ганяють і не вимагають від них зайвих довідок. Це все робиться для того, щоб зменшити кількість довідок, які людина має надавати в державні контролюючі органи.
И упростить.
Занадто добре звучить, розумієте?
Не розумію.
Тобто ми економимо
Насколько хорошо это
Да.
час,
работает.
Сам, сам спробував, сам е, пробував і дійсно працює.
немає оцієї бюрократичної схеми.
За допомогою банківської картки ідентифікував, розпечатав і отримав собі інформ... для заповнення декларації державного службовця, отримав таку інформаційну довідку, де прописано е, адреса і кількість квадратних метрів, які зареєстровано, і це стало підставою для заповнення декларації. Все, все працює.
То есть не надо стоять в очереди и так далее.
Не треба стоять в очереді, да.
Просто сел себе дома, спокойненько сделал онлайн.
Да.
Слушайте, ну это очень удобно на самом деле.
Ми знаємо, що є можливість не тільки зареєструвати свій бізнес, а також тепер спрощена система, як отримати довідку про народження дитини, правильно?
Да, це називається не довідка, а свідоцтво про народження дитини.
Свідоцтво.
Знову ж таки, щоб людина, яка разом з позитивними емоціями, пов'язаними з народженням немовля, да, є і маса хлопот, турбот, щоб не стояти в черзі, оскільки я також батько, знаю, сам здійснював реєстрацію в ЗАГСі безпосередньо. Зараз ці свідоцтва мають унікальну можливість батьки отримувати безпосередньо в пологових будинках. Тобто у всіх пологових будинках, да.
Це у всіх пологових будинках тепер є можливість така?
З четвертого грудня ми були підключені до пілотного проєкту лише по місту Кіровограду, а от з початку березня у всіх пологових будинках області, що стосується Кіровоградської області, і пологових будинках України, ну, взагалі є така можливість. Звичайно, це є добровільно, нікого, і це є, наголошую, безкоштовно, зовсім безкоштовно. Тобто, який документ для цього треба? Для цього документ треба, це довідка медичного закладу про факт народження дитини і документ, який посвідчує особу батьків. І все.
Яким чином це відбувається? Це мати має Потурбуватися заздалегідь, подати якусь заявку, чи як це все відбувається?
Ні, мати повинна, там постійно в нас е, перебувають в цих закладах наші співробітники, співробітники ДРАЦСів. Е, Просто мати повинна сказати, що в неї є таке бажання, і надати ці два документи.
Угу.
Це довідка про народження дитини і паспорт. І все. Е, Беруться ці два документи. Е, Звертаю увагу, що все це е, має таку ж саму юридичну силу, як і безпосередньо в органах ДРАЦСа, тому що реєстрація відбувається в органах ДРАЦСа. Тобто у людини в- в роддомі приймаються документи, е, співробітник ДРАЦСа реєструє і на наступний день вру- вручає породіллі безпосередньо це свідоцтво в пологовому будинку.
Нарешті,
Да,
Да.
нарешті є така спрощена система.
очень удобно.
Скоро ми таки одружуватися і розлучатися
Звичайно.
Онлайн.
зможемо, да, онлайн?
<laughs>
Ну, зараз е, онлайн є процедура лише одруження, це подачі заявки. Тобто
Мгм.
Ага, можна тепер?
ви можете онлайн, щ- да, чтобы, чтобы не идти, за месяц подал заявку э, в ЗАГС, и потом через месяц официально приходишь и регистрируешь
То есть, чтобы не идти, за месяц подал заявку. Угу.
Це на якому сайті треба подавати таку?
брак, ставишь на сайті Міні- Головного територіального управління юстиції, на сайті Мін'юста.
Минюст. М.
У нас навіть на с- в сайті управління державної реєстрації є відеоролик, як це все робиться. Заходите, дивитесь і подаєте заявку, приходите, одружуєтесь.
А есть какая-то статистика, сколько сейчас пользуются а, вот этим, вот этой услугой онлайн?
Ну, онлайн, вот смотрите, есть э, статистика, вот что касается э, регистрации рождения, то у нас с Нового года зарегистрировано уже триста восемьдесят э, таких в роддомах э, триста восемьдесят э, немовлят зареєстровано. Что касается заявок онлайн по свидетельству, ну там пока не, то есть по регистрацию брака пока немного, пока мы вот проводим разъяснительную работу, людям объясняем, что незачем вам идти.
Онлайн. Угу. Ну, люди боятся, наверное, пока.
До нововведень просто треба звикнути.
Да, не, ну не то, что бояться, да, просто нужно привыкнуть, что у нас на дворе двадцать первый век, и не обязательно идти оббивать пороги и кланяться, и просить. Это так же самое э, регистрируется онлайн э, м, на прием громадян, то есть вы регистрируетесь, когда вы хотите, чтобы вас принять. Э, Так же самое регистрируется в ДРАЦС, когда вам удобней. И да- даже есть такая послуга, что вы выбираете час. То есть вы заходите э, на сайт э, ДРАЦСа, смотрите, ага, когда там есть вільна е, година, щоб коли вам зручно зареєструвати ваш шлюб.
Угу.
Ви бронируете это, ну, и когда вам,
Клас.
Зрозуміло.
когда вам удобно, приходите, регистрируйте.
Ми вам дуже вдячні за такі хороші новини. Дай Боже, аби все перевели в такий формат, і бюрократії було
Да, будь ласка. Да, рожайте,
Да, было бы, было бы
якомога
рожайте
удобно.
менше. Дякуємо вам дуже.
новых граждан.
Желаем хорошего вам дня, побольше онлайн-клиентов, скажем так.
Спасибо вам тоже.
А, Но мы двигаемся дальше, передаем слово нашей коллеге Екатерине Мацюк, которая а, расскажет, как правильно оформить наследство.